Ой, приїхала, дали переночувати. Ребята, я не знаю, що мені робити оце. Що мені з цими родичами робити? Переночувала, думала, о, нарешті, класно. Ні, не тут то було. Знаєте, де тепер я буду жити? Я вам зараз покажу.
На чердаке.
Отак. Синок, відкривай. Ой, не все так просто, як ви думали. Отак, вони мені приготували житло. Сказали, що я тут буду жити.
Пожалуйста.
Ой, господи, боже мой. Ой, скільки в мене різних випробувань в моєму, в моєму житті. Ой, давай, синок, давай. Полізла я до себе, до хати. Ой, господи, боже мой. Ой, оце так. Оце на чердаку. Бачите, що тут робиться? Вже і ялинку мені поставили. Сказали, щоб я готувалась до Нового року. Дивіться, рибку сушать, бо знають, що я ж морська, що я, і щоб трошки відчувалося море, щоб я не забувала рідний дім. Вони для мене, оце, бачите, наловили рибки та сушать. Оце вони мене так зустрічали. Який світильничок, матрас. Сказали, отут будеш лягати і будеш спати. Лодка, якщо прийдеться вплав тікати. Коротше, ребята, куди я попала, де мої речі, що воно буде далі, я не знаю. Спасіть, хто можете, а? Що мені з ними робити? Приїхала на свою голову. Ой, добре, що хоч дитині дали де жити. Хоч дитина буде спати в спальні, а я ось тут. Отак. Піду речі виносить. Ой, господи, боже мой, отаке життя в Німеччині. Всім позитивчику, і я вас люблю. А далі ще буде.